Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, як фінський міні-комбайн, який, до речі, теж є в Україні, але його ще модернізували у Херсоні і назвали Skif. Подивимося їхні характеристики, що саме змінило і як вони працюють. Дуже цікавий такий момент, дуже мало про це інформації, що саме фінський міні-комбайн, точніше не міні, а це середнього класу комбайн, але його модернізували у Херсоні і зробили, так мовити, окремий на базі фінського комбайна комбайн Skif. Так, значить, дивимося характеристики Sampo, Фінляндія. Саме модель Rosenlew 500-580. Його роки випуску 70-80 роки. Двигун 4 циліндри, дизель Valmet, приблизно десь 100 кінських сил. Ширина жатки від 3,6 до 4,2 метра. Бункер близько 2,5-3 тонни. Привід задній з гідростатичною трансмісією. Значить, особливості: проста, надійна і компактна машина для невеликих господарств. Значить, тепер переходимо у модернізовану версію. Значить, що собою представляє Skif Україна, Херсонський машинобудівельний завод. База фінський комбайн Sampo. Роки виробництва початок 90-х і 2000-ні роки. Двигун дизель D243, потужність 110 кінських сил, жатка 4,1 метр, бункер 3 тонни. Привід так залишився задній, ну, але є навіть моделі повнопривідних на деяких версіях. І назва Skif 280, Skif 30, Skif 250 тощо. Що саме модернізували у Херсоні? Змінили двигун, замість фінського Valmet встановили вітчизняний D243, що спрощувало обслуговування. Переробили кабіну, новий дизайн і краща шумоізоляція. Покращили систему обмолоту та сепарації для українських зернових умов. Встановили власну електрику, гідравліку та частково вузли українського виробництва. Збільшили кліренс і адаптували ходову частину до наших полів.
Що залишилося від оригінального Sampo? Рама та корпус комбайна, жатка і система обмолоту, бункер та зерна та решетний стан, молотильний барабан і соломотряси. Кабіна лише з оновленим інтер'єром. Так що, в принципі, друзі, залишилося рама і вся конструкція та ж сама, змінили теж ще колір окрасу, був жовтий, став зелений. Ось, і змінили двигун. Ну, звісно, по понятним причинам це зробили, тому що запчастини. Тобто його зробили під український ринок, щоб простіше було доставати запчастини, щоб не брати це ж десь шукати у Фінляндії чи ще десь, а щоб це було все в Україні. Так що, друзі, отаке відео про те, як модернізували фінляндський комбайн Фінляндії в Україні, в Херсоні. Кому сподобалось, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!